Ще вільно.
Ну, представтесь.
Угу. Я Oleksandr Kryvenko, керівник соціального проєкту «Хочу до школи». І з одним з ініціаторів цієї сьогоднішньої фотосушки познайомився на правозахисній події, присвяченій проблемам насильства і в сім'ї, а саме в родині військовослужбовців антитерористичної операції. Саме Валерій запросив мене на цю подію, і за згодою з організаторами я використовую цю нагоду для того, щоб не тільки продемонструвати свої досить скромні здобутки в фотомистецтві, а також щоб розповісти про те, чим останні 3 місяці займаюсь. І, власне, красномовні фотографії саме про це. З червня ми почали з колегами збирати шкільне приладдя для дітей Маріупольського реабілітаційного центру, де виховується понад 60 дітей, хлопчиків і дівчаток, які переселенці із зони АТО, сироти. Крім того, оскільки цей центр діє дуже давно, там є і когорта вихованців, які були в свій час наркозалежні чи залежні від інших таких недобрих звичок. Оскільки такі інституції, як реабілітаційні центри, це не державні структури, вони не мають фінансування, аби забезпечити усім потрібним. Кошти обмежені, ці організації існують за пожертви благодійників. І тому, власне, я виступив з такою ініціативою допомагати тим неурядовим ініціативам, які опікуються дітьми. Найбільше, на мій погляд, сьогодні страждають саме ті діти, які знаходяться в прифронтовій зоні, оскільки це, зрозуміло, досить депресивні райони, оскільки поруч війна і більше інтересів спрямовано на те, щоб забезпечувати безпеку, а на дітей не вистачає ані коштів, ані уваги. 28 червня, це символічно, в День Конституції, була проведена перша публічна збірка. От на цій фотографії, було б добре, якби можна було показати.
Ось на цій фотографії зображений хлопчина, йому на вигляд років 13. Він був одним з перших благодійників, хто не пожалів свого рюкзака, достатньо брендова річ, аби його одноліток в Маріуполі 1 вересня поклав туди свої зошити, ручки, лінійки, все, що потрібно для навчання, і пішов на перший урок. А можливо, це і другокласник, чи третьокласник. Не так важливо, хто саме одягне цей рюкзак, а для мене особисто найцінніше, що людина досить молодого віку, вона вже усвідомлює, що допомагати тим, хто нужденний, це добре, це класно, це сучасно. На цій фотографії зображена мама трьох дітей, два із них сини. І вона, коли ми брали участь в волонтерському ярмарку на допомогу пораненим бійцям, і за згодою з організаторами також було можливо збирати шкільне приладдя. Вона спочатку принесла один рюкзак, потім другий. І для мене було найцінніше в цій ситуації, що вона залучила до цієї справи своїх дітей, хлопчиків. І треба було бачити їхню радість, коли мама розповіла: ось, пам'ятаєте, ми з вами домовлялися, що ці рюкзаки передамо до Маріуполя вашим одноліткам. Це неймовірне відчуття не тільки для мами цих дітей, для цих хлопчиків, але і для всіх, хто опікується цією справою. На цій світлині, якщо можна показати, пані Алевтина, вона християнка, і, слава Богу, ми в одній парафії. Коли вона дізналася про те, що будуть збиратися шкільне приладдя, вона прийшла і принесла лінійки, небагато речей, але потім розповіла, що, виявляється, вона зі сходу України, і вона дуже добре розуміє страждання тих дітей, які залишилися там. І я хотів би наголосити на тому, що цією ініціативою ми намагаємось донести до всіх, не тільки в Києві, а й на сході України, що ми не полишили дітей, які не поруч, які далеко за межами Києва, які знаходяться в Маріуполі. Ми прагнемо донести, що ці діти також улюблені, як і ті, що поруч. І, власне, наостанок я хотів би звернути на увагу вашу на оцю фотографію. На ній, власне, зображений я. Але найцікавіше те, що Зробив цю світлину хлопчина, 12-річний Діма. Це син воїна-кіборга, який не повернувся з війни. І він також був учасником одного з волонтерських ярмарків на допомогу пораненим бійцям, де ми також збирали шкільне приладдя. І я дав йому свій фотоапарат просто для того, щоб він побавився. А виявилося, що у хлопчини є дуже добрий хист до цієї справи, талант. І для мене, для наших партнерів, а це Християнська служба порятунку, такий рух, дуже важливо не тільки допомагати речами, а й відкривати таланти в тих дітях, які залишились без батьків, які, можливо, відчувають якусь спустошеність. І у них значна частина життя стала більш сумною, і розкрити їхні здібності, показати, що вони талановиті, що вони класні, вони чудові, що вони спроможні творити, радувати себе і інших. От це ціль всього того проєкту милосердя, який ми розпочали в червні і будемо продовжувати. Я заохочую всіх, хто буде дивитися це відео, знайти сторінку у Фейсбуці «Хочу до школи», доєднатися до неї і від того, щоб вподобати те повідомлення, яке вам буде до душі, поширити інформацію про те, що відбувається збірка шкільного приладдя для дітей Маріуполя, сирот, переселенців, можливо, і придбати щось, подарувати, власне, річ, а разом з нею донести свої відчуття любові, своє відчуття любові дітям, які знаходяться на сході України. Дякую вам.